Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І цього разу наш огляд про дошку під назвою Дуб Болотний з колекції Діана Форест. Давайте розглянемо її ближче. Дуб болотний – це надзвичайна та доволі рідкісна паркетна підлога, хоч і виробляється у досить бюджетній трисмуговій серії. Її унікальність у тому, що для виробництва використовується виключно сировина дубів, що проростають у руслах річок та у болотистих місцевостях. Через велику кількість вологи, що фільтрує деревина, вона набуває такого насиченого темного кольору з яскравими, майже тигровими відмінностями у відтінках, що дещо нагадують текстуру дорогих порід горіха або африканського дерева зебрано. Ця підлога створює яскравий інтер'єр, що запам'ятовується. Безперечно, колір оригінальний і приваблює своєю неординарністю людей творчих і тих, хто має слабкість до різноманітних екзотичних мотивів. Більшість дизайнерів сходяться на думці, що цю підлогу слід поєднувати з такими стилями декорування, як лофт, хай-тек, мінімалізм, бо її яскравий і примітний візерунок найбільш ефектно буде виглядати у поєднанні з інтер'єром, в якому всі елементи декорування мають максимальну стриманість та строгість ліній. Та все ж замовники часто полюбляють її використовувати і в більш традиційних інтер'єрах. Все залежить від особистих вподобань. Розмір цієї дошки двісті сім міліметрів на два метри двадцять сантиметрів, товщина чотирнадцять міліметрів. Вона має гладеньку з напівматовим блиском лаковану поверхню без тонування. Це її природний колір, тому поверхня має візуальну глибину, що розкішно переливатиметься у сонячних променях. Ще одна перевага натуральних тонів у тому, що коли з часом ви захочете відшліфувати дошку і знову вкрити її лаком, забарвлення залишиться таким самим, як і було на початку. Укладати цю дошку можна системою на підкладку. Діана Форест хоч і відрізняється використанням більш застарілої серії замків, та саме ці з'єднання якнайкраще зарекомендували себе за довгі роки укладання. Втім, щоб без проблем впоратися з укладкою, бажано мати певний досвід та спеціальний інструмент, а й наявність монтажного набору просто необхідна. Звісно, дошку можна змонтувати і більш традиційним клейовим способом на фанеру або безпосередньо до стяжки. Особливо, якщо плануєте вкласти її на основу з підігрівом. Гарантія на дуб болотний п'ять років, хоча термін служби може бути значно довший. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо.
Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!